Визначаючи такий об'єкт, як культуру, зазвичай відштовхуються від класичного визначення, від класичної дихотомії культури та природи. І розуміючи такий концепт природи, мається на увазі от життя тварини, те, що всі її життєві устремління, якийсь життєвий сценарій детермінований генетично і рефлексивно. І в цьому плані от фактично ця дихотомія природи і культури базується на тому, що людина визначається як суб'єкт, котрий шукає природи, котрий має волю і визначає зміст свого життя. І це визначення є таким класичним, можливо, навіть банальним, але у нього дуже цікавий фідбек, у нього дуже ем, цікава ем, генеалогічна історія. І такий найбільший внесок у визначення ось такого протиставлення зробила американська культуро-антропологічна школа. І з чого ж починається входження людини в культуру, чим людина платить за те, що вона стала культурною, а не існує за природою визначеними схемами. Очевидно, почати треба з того парадоксу, що людина стала прямоходячою. Очевидно, ось цей момент переходу її в культурний стан пов'язаний із структурною фізіологічною зміною, оскільки з точки зору фізіології ходити на чотирьох кінцівках набагато простіше, бо спина людини захищена, і нападу вона могла чекати іззовні, з повітря, а не із землі. Тому ось цей м'язовий корсет на людському животі, на людському черві, він є незахищеним. І парадокс, коли людина стає прямоходячою, вона перетворюється на дуже вразливу, вона відкриває своє найвразливіше місце. І якраз ось, ось ця відкритість змусила її боротись за своє життя, ставати господарем цього життя. Задіються руки, і вони починають працювати. Юлій Гіппіус, німецький дослідник, він от вказує на дві такі ознаки культурної людини. Людини, чому вона не мавпа, грубо кажучи, якщо згадувати еволюціоністів. І звертаючись до теорії мистецтва, Ніколай Брунов, він, досліджуючи первісне мистецтво, зокрема такий його артефакт, як менгіри, це сигароподібної форми стели, які встановлювали ще первісні люди, і для того, щоб пояснити, навіщо це відбувалося, оскільки під цими стелами дуже рідко бувають поховання. Символом чого є ці стели? На той час ще не можна говорити про формування такого соціального інституту, як релігія, хто зна, чи були вірування, що людина хотіла засвідчити. І от Брунов говорить, що це були пам'ятники собі. Це той час, коли людина починає усвідомлювати свою нетотожність тваринному світу, бо вона вертикальна. І от ця вертикаль, вона взагалі в мистецтві, в архітектурі буде фігурувати весь час. В античності, наприклад, основною такою конструкцією є колона, і ця колона є людиновимірна. Як от Для дизайнерів відомо, що гармонійна людська фігура – це коли за одиницю виміру береться довжина людської голови, і вона має поміститися вісім-дев'ять разів в ось цьому тілі. І тому, якщо дивитись на античну колону, капітель теж поміщається вісім-дев'ять разів у цю колону. Ну, взагалі, античне мистецтво, воно дуже людиновимірне. Тобто ось ця колона вже в античності, вона безпосередньо символізує людину. Якщо звернутися пізніше до епохи класики, то обов'язковим елементом бібліотек, університетів, тих установ, які пов'язані теж із плеканням людини, з її становленням, фасади теж прикрашалися колонами. Це обов'язковий елемент. Ось ця вертикаль, вона як символ людиновимірності. І, власне, для семіотики, для сим-, для, так, символістів прочитання різноманітних знаків у культурі, ось, ось ця людська вертикаль, вона пов'язана з початком самоусвідомлення. Але з цього все тільки починалося, і, входячи далі в культуру, людина ускладнюється, і фізіологічно теж. Стаючи вертикальною, людина не тільки навчилась працювати, змінюється структура організму, як вважає холіст-, представники холістичної медицини, а така австрійська школа є, про те, що особливо змін зазнає жіночий організм, оскільки при виношуванні дітей тазова частина має витримувати дуже велике навантаження. І те, що раніше ті кістки, котрі були хрящовою м'якою порівняно тканиною, вони костеніють, вони стають твердими. І, власне, жінка змушена, знову ж таки, як вважають представники холістичної медицини, людське, людська дитина повинна виношуватись десь близько року. Оскільки, якщо ми подивимось на трьохмісячну дитину, вона вже посміхається, вона починає брати предмети, емоційно реагує на інших і, народжуючись, дитина має незавершені деякі системи. Наприклад, око, воно ще продовжує розвиватись, складні органи, вони ще не завершені. І саме перехід до прямоходіння призводить до таких порівняно ранніх пологів. Та? Людина народжується недоношеною і пологи стають складними. І саме тому звідси ми бачимо вже ускладнення певних соціальних утворень, ускладнення соціального організму, оскільки було випадки смертності при пологах були досить частими. І тому факти вже з історичної демографії, вони підтверджують те, що перші людські спільноти відчували брак жінок у своєму колі. І ще, знову ж таки, до епохи палеоліту належать згадки про перші війни.
знах-, археологи знаходять такі протополя бою, де, е, там вісімнадцять-двадцять, ну це досить багато, як на той час, е, чоловічих кістяків лежать понівеченими. Очевидно, це насильницька смерть, і, очевидно, е, в-, вона була результатом якихось зіткнень. І на той час територія розселення була досить великою, не дивлячись на присвоюючий тип господарювання. Харчів діставало, е, вистачало, з приводу чого могли бути ці війни. Знову ж таки, як певна така демографічна реконструкція, вважається, що за жінок, оскільки, крім того, що жінок не вистачало, ситуація ранніх шлюбів, ну, для первісної людини кістяки там тридцятип'яти-тридцятивосьмирічної особини – це вже люди похилого віку. Отже, шлюбний вік, як ще згадується навіть за шекспірівських часів, коли мати Джульєтти говорить їй, що Джульєтті тринадцять років, я тебе народила, будучи молодшою за тебе. Тобто ось ця практика ранніх шлюбів і, відповідно, ранніх народжень, вона тривала і до сімнадцятого століття. Тому фактично складається ситуація, коли дитина народжує дитину, да, коли молода зовсім жіноча особина знову ж таки народжує дитину, і тому це призводило теж до ранньої смертності. І такий дослідник, як Вадім Розін, він дає свою теж реконструкцію першої ситуації, знову ж таки, входження людини в культуру, це прямоходіння, це зміна нашої фізіологічної структури. Крім того, така ситуація, от відконструкція. Уявимо собі, що працює певна група людей, да, вони тримають в руках якісь палиці чи камені, добувають якісь коріння, і раптом на горизонті з'являється хижак. Від несподіванки лунає перший окрик, хтось, можливо, кидає свої знаряддя, тварина здивована, розвертається і йде. Виявилось, що такий тип поведінки є ефективним. Отже, людині для того, щоб жити в культурі, треба співпрацювати з іншими. Вона стає також колективною, і з'являється сигнальна система оповіщення. Знову ж таки, Юрій Гропіус, він говорить про теж іншу, інший вид фізіологічних змін, якими людина теж платить за те, що вона живе окультуреною. Тоді, коли з'являються перші колективи, звичайно ж, виділяється певний вожак, він наділяється владною харизмою. І за це він вимагає певного окремого, не такого, як до всіх, ставлення до себе. От Гропіус і Розін говорять про те, що він вимагає більшої уваги з, зі сторони е, жінок. І на відміну від тварин, де теж шлюбний ось цей період, да, так звана тічка триває один раз у рік, жінки спонукаються до статевих зносин. І це призводить до збою біологічного ритму, який існував до цього. Жінка стає здатною до народження протягом всього, всього року. І от якраз це і робить, фактично цементує певну таку її позицію в суспільстві. А сім'я, народження дітей, ну, традиційно те, в чому, до чого мають претензії феміністки, да, але все одно, що є органічним з точки зору фізіологічної вкоріненості людини, да, фізіологічних особливостей. І є історична демографія наводить такий факт, що до сімнадцятого століття в розкопках майже не знаходять жіночих кістяків. Безліч чоловічих, а жіночих, так само, як і дитячих, не знаходять. Це призводило до таких певних містичних інтерпретацій. Говорилось про те, що, можливо, існували якісь жіночі кладовища, але жодна релігійна практика нам цього не підтверджує. А можливо, там, жіночі тіла спалювали, але це, знову ж таки, загальна практика для деяких культур. І е, пояснення є теж органічним і досить простим, оскільки е, жінки досить рано вступали у шлюбний вік, фактично їх кістяк не встигав е, закостеніти, набратись певної кількості солей неорганічного матеріалу, який би довго залишався. Тобто ця ситуація, коли дитина народжує дитину, призводила до порівняно ранньої жіночої смертності. І саме тому існує таке поняття, як товаризація жінок. Жінка була таким привілейованим об'єктом, бо вона була в дефіциті, і тому ми бачимо як наслідок в багатьох культурах те, що жінка належить чоловікові, вона прив'язана до чоловіків. Спочатку до сім'ї свого батька, вона носить його прізвище. Виходячи заміж, вона змінює прізвище і прив'язується до іншого чоловіка, до свого чоловіка, і цим фіксується зміна прізвища. І, наприклад, і досі в Алжирі, у мусульманських країнах, існує звичай ось цього переходу, це як певна теж товаризація, да? І звідси певні ритуали весільні, там, викупу, переходу. Так от, в Алжирі існує дозвіл на розлучення. Чоловік має тричі сказати жінці при свідках, ем, Я тебе кидаю, да, я тебе звільняю. І в такому разі жінка втрачає прізвище. Вона залишається з іменем, але хтось, або старший брат, або батько мають бути її опікунами для того, щоб дати їй своє прізвище. Якщо вони відмовляються це робити, а подібні акти не є почесними в цьому суспільстві, їй дуже важко знайти роботу. Якщо на вулиці здійсниться напад, і ця жінка представить тільки своє ім'я, а не прізвище, то навіть офіційно не оформиться протокол з приводу того, що щось відбулося. І таким чином, от, ось ця первинна ситуація, знову ж таки, все починається з виходу із природи і входження в культуру, вона фіксує і певний тип соціальних відносин, певний тип соціальних практик. І таким чином, якщо вже людина і є культурною, а не природною, насправді ми, якщо вірити еволюціоністському підходу, і знову ж таки холістичній медицині і фактам історичної демографії, людина, зробивши один раз вибір про те, що вона буде істотою природньою, культурною, а не природньою, стаючи самодетермінованою, вона продовжує за це платити, в тому числі і своїми фізіологічними змінами, і вони не є зворотними. Отже, ось ця екзистенційна ситуація людини з приводу того, що власна свобода є тягарем, і власна воля є тягарем, і в нас є певна віра, певні амбіції. Насправді це шлях культури, так, людина має себе формувати, і вона не є пристосованою до життя від народження, вона має пристосувати середовище до себе. І насправді вже тоді визначився ось цей вектор становлення, оскільки назад уже повороту в ось цю природу немає. І звідси вже наступні політичні ідеології і утопії з приводу того, як людину можна позбавити цієї свободи, надати їй благоденство, надати їй достаток, але насправді ситуація свободи і робить її культурною, і робить її, ставить її на шлях здобуття духу, а не якихось матеріальних благ.